Мої вітання, любі підписники. Сьогодні розберемо телефон ось такий. Marta VEF часів СРСР. СДЕЛАНО В СССР, MADE IN U S S R. Ціна невідома, номер тільки якийсь. Так що подивимось, що тут є драгоцінного. Зараз я відкручу цей болт. Тут воно як-то на цих вже ми похожий телефон розбирали. І подивимось, що всередині буде цього телефона. Секунда. Так, я відкрутив болт, нажав на цю штучку, і воно вилетіло у мене, отак відкрилось. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тільки мікросхему таку чорну. Тут уже, як кажуть, давнішні года. Уже букви стоять, так що нічого воно не стоїть. І взагалі нічого такого гарного ми тут не бачимо, крім трохи меді. Ну, це пустяки. Плюс на цих ободках, ну, де визиваються, є трохи меді. Ну, це теж пустяк. Открутим трубку, зараз откручу і подивимось. Так, вроде бы открутив трубку. Да, відкрутив. І що ми бачимо? Бачимо ось таку детальку вже. Хоч що то, як кажуть. Ну, в таких телефонах ми вже бачили таку. І, напевно, там ще буде зелененька, якщо буде. Так, як його винять. Зараз відкручу цих два болта, щоб воно не так, секунда. Так, відкрутив два болтика. І, да, о, тут дві зелененьких. Бачите, ще дві зелененьких. Плюс марка тут є. Три, неплохо. Лучше, чем без нічого. Тут дві по три. Так що ось такий бонус, дві зелененьких в такому білому є. І плюс така ж сама зелена гробик чи домик, як він називається. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Будуть більше розборів ще.